Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Листя з вишні облетіло, на то він і листопад. Я ось викопала два корінці хрону. Зараз обчистю один і десь таку частину відріжу і покладу з відро, відро з водою. У нас вода колодязна. Це мене ще бивша моя сусідка баба Шура. Я приходила до них в гості, а в них вода стояла і плавали у відрах корінці хрону. Я спитала, навіщо він там? Вона каже, що таким чином і вода очищається, і із хрону корисні речовини переходять у воду. Бажано не менше дванадцяти годин, щоб корінець був у воді. І тоді вже можна таку воду використовувати. Можна його вийняти, а можна брати воду і з того відра, де такий корінець плаватиме. У нас ще город не зораний. Сьогодні у нас пасмурно, хоча хмари вже проходять. Зранку була мрячка і сонечко пробивалось, а це знову за хмарами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І до наступних відео.